Так, будемо робити невеличкий тест-драйв на Suzuki Address V125G, чотирьохтактний інжекторний, на повітряному охолодженні Address. Кому цікаво, детальний огляд, дивіться в мене на каналі. Ну, як завжди, невеличкий тест-драйв на ходу. Розкажу вам, що це за апарат, свої такі невеличкі, скажімо так, враження, які я говорив неодноразово і буду повторювати, щоб всі знали, що моделька V125G, V125S, просто 125 адрес 17-18 років. Це мега зручна техніка з надійним двигунчиком інжекторним економним. І я на G-шки мав задоволення відкататися більше року, і дійсно скутер комфортний, надійний і швидкий. І що саме головне, невеличкий в розмірах. І, мабуть, єдиний малокубатурний скутер, в якого є масляний фільтр. Це S та G версії. G-шка в невеликих розмірах, от, але дуже-дуже такий шустренький скутер і дуже зручний. Так, що на рахунок десятих колес я вам хочу розказати. Мабуть, не потрібні от такому скутеру більші колеса, так як це буде вже не та керованість, не та маневреність, не той набор швидкості. От, і, звичайно, його розміри якраз підходять до колес, які в нього є. От, він реально невеличкий по розмірах, але має потужне серце, яке рухає його доволі швидко вперед. І знову ж таки має зручність у скутері, має комфорт.
Надзвичайно керований апарат, гарно відчуває дорогу. У мене є впевненість в ньому, що я можу на швидкості 70-80 пустити кермо. Тобто супер. І максимально вже 90 є. Що я вам можу, друзі, сказати? Реально, адресик, на мою думку, шикарний апарат. Максимальна з моєю вагою в районі 90-95. Максимально зручно, максимально шустренький скутер, класний набір по швидкості, економний інжекторний. Ну, на сьогоднішній день навряд чи щось є таке цікаве, інжекторне, економне і яке їде. Скутер реально їде. Кому подобається, контакти в описі під відео. Не забувайте заходити на телеграм-канал з наявним асортиментом, обирати ракету для себе, щоб бути мобільним, економним і отримувати задоволення. Всім гарних покупок!